Ви щасливі, холодні зорі, ясні, тверді, неначе з кришталю. Якби я була зіркою в небі, я б не знала ні туги, ні жалю. Леся Українка. двадцять п'ятого лютого тисяча вісімсот сімдесят першого року в Новограді Волинському в родині дійсного статського радника, мецената Петра Косача та письменниці Олени Пчілки народилася відома поетка, драматургиня, перекладачка і громадська діячка Лариса Косач, що увійшла в історію української і європейської літератури під іменем Леся Українка. Писала в жанрах поезії, лірики, епосу, драми, прози, публіцистики. Розвинула жанр драматичної поеми в українській літературі. Працювала в галузі фольклористики, наспівала двісті двадцять народних мелодій і активно долучалася до процесів українського жіночого руху та національного відродження. Єдиним чоловіком у всій Україні одного разу назвав Лесю Українку Іван Франко, відзначивши, що їй немає рівних серед вітчизняних поетів-сучасників. Класик не перебільшував. Леся Українка, якій доля відвела лише сорок два роки життя, збагатила українську поезію різноманітністю та безліччю віршованих жанрів. Її драматичні поеми «Камінний господар», «Одержима», «Касандра» знову і знову ставлять на вітчизняних сценах театрів, а знаменита драма «Феєрія. Лісова пісня» дала Україні цілий культурний пласт. За її мотивами поставлений балет і безліч театральних версій. Знято кілька екранізацій. По собі Леся Українка залишила вражаючі поетичні поеми, прозові твори, понад двісті сімдесят віршів, публіцистичні статті, а також неперевершені переклади світових класики. Леся Українка володіла кількома мовами і була одним із найкращих перекладачів в українській літературі. Переклала Генріха Гейне, Адама Міцкевича, Віктора Гюго, Гомера та інших світових класиків.
Твори Лесі Українки перекладено багатьма мовами світу, зокрема й англійською, грузинською, італійською, кримсько-татарською, німецькою, польською, французькою, угорською мовами. До ста п'ятдесятиліття від дня народження письменниці в Україні видали повне нецензуроване видання творів Лесі Українки у чотирнадцяти томах. Видатній поетесі встановлено більше дев'яноста пам'ятників і пам'ятних дошок в Україні та світі. У Києві, Харкові, в Балаклаві, в Дніпрі, в Новоград-Волинському, в Ялті, в Телаві, в Торонто, в Берліні. Життя та творчість Лесі Українки вивчає науково-дослідний інститут Лесі Українки. Іменем Лесі Українки названі бульвар, площа, театр, Центральна публічна бібліотека для дорослих, Національний академічний театр драми у Києві носить ім'я Лесі Українки, Центральна міська бібліотека у Херсоні, Ялті, Луцьку, Львові. У Мельбурні, Австралія, є українська школа імені Лесі Українки. На банкноті номіналом двохсот гривень зображення Лесі Українки. Встановлено премію Кабінету міністрів України імені Лесі Українки за літературно-мистецькі твори для дітей та юнацтва. Знято безліч художніх документальних стрічок та телепередач. В сучасній українській традиції входить до переліку найвідоміших жінок давньої та сучасної України. Більш детальніше про життєвий і творчий шлях Лесі Українки ви зможете дізнатися з фондів нашої бібліотеки.